Дорога і улюблена церква Благодать, я хочу усіх вас привітати з нашим святом, з народженням Ісуса Христа. Хай Господь благословить кожного з вас, ваші сім'ї, ваші родини. Хай Господь принесе мир в кожне серце, в кожну домівку. Хай великий всемогутній Бог зцілить поранені серця, зцілить поранені душі. Хай Бог благословить і наповнить вас любов'ю, миром і радістю. Брати і сестри, давайте ми прикладемо зусилля, щоб всі разом відсвяткувати народження Ісуса. І хай Господь допоможе, щоб саме Він, наш Бог, народився в серці ваших рідних, близьких, за кого ви молитесь. Хай Господь благословить ваші душі, щоб ви були щасливими і благословенними. Тому всіх вас благословляю, братів, сестер, дітей, молодь, старше покоління з Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його! Будьте щасливі!